Автопарк Запоріжжя з вами на зв'язку, друзі. У нас новеньке надходження. Це Nissan Rogue 2017 року випуску. Прибув до нас зі Штатів, відновлений професійно, у дуже гарному кольорі, вживу просто супер як виглядає. Звісно, має фарбовані елементи, він у нас 2,5 бензин, передній привід автомат, комплектація СВ. Скло все по колу рідне та оригінальне. На гарній гумі, на оригінальних 17 дисках. Ось так він виглядає по колу, дуже гарний стан у автомобіля. Так, що маємо по комплектації? По комплектації маємо безключовий доступ, датчики сліпих зон, повний електропакет, електробагажник, звісно, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, датчики світла дощу, 128 тисяч кілометрів пробігу, майже 129, задню камеру, Bluetooth, клімат, підігріви сидінь, салончик чистенький, ціленький, технічно вкладення автомобіль не вимагає зовсім. Придбати, як завжди, можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.